У вищих людей є доступ до інстаграму, тому що це все займається, на це є на державному рівні є доступи.
Чи має держава доступ до соцмереж? Днями блогерка Юлія Верба зазначила про втручання в її акаунт з боку державних структур та зумисну зміну інформації.
За гроші можна заблокувати сторінку, розблокувати, зробити все, що хочеш.
Розберемось, якими ж засобами володіють державні органи. Правоохоронці можуть здійснювати огляд і фіксування інформації, яка оприлюднена на сторінках в соціальних мережах. Це фіксується відповідним протоколом. По-друге, також можливе звернення правоохоронців до платформи Мета з наданням інформації про дії, які були здійснені з акаунту. Це публікація інформації, її видалення, ай пі-адреси та геолокації. Але варто зазначити, що така інформація буде надана платформою виключно за умови, що особа дійсно підозрюється у злочинній діяльності. Третій варіант, за яких можливий доступ, це негласні слідчо-розшукові дії. І в такому випадку правоохоронні органи можуть переглядати приватні повідомлення та фіксувати їх зміст. Але внесення змін до інформації чи будь-які дії з нею не відбуватимуться. Тому твердження про втручання державних структур в акаунт для зміни даних для дискредитації особи є відверто сумнівним. В ситуації, що склалася з Юлією, варто згадати принцип бритви Генлона. Ніколи не вбачайте злого наміру в тому, що можна пояснити людською помилкою чи дурістю. А ось про наругу над державними символами поговоримо в наступному відео.